Промоція Львову цьогоріч не потрібна, вирішили у бюджетній комісії. Мовляв, чемпіонат Європи і так додасть нам популярності, а відтак запропонований 1 200 000 обрізали наполовину.
Основна думка депутатів була, що рік 2012, він сам по собі для міста Львова і проведення Євро буде надзвичайно промоційний. І проводити додаткову промоцію саме витрат в адміністрації міського голови є недоцільною. Тому 600 тисяч було запропоновано зняти.
Тепер про дні Львова на сході України можна забути, кажуть у відділі промоції. Проте саме завдяки цьому і вдалося залучити до міста тисячі туристів і водночас грошові надходження.
Ми маємо величезний інтерес в тих містах, куди ми приїздимо. На жаль, маючи тепер, по суті, нуль в бюджеті на ці заходи, ми повинні згорнути таку діяльність.
А на що тепер цих коштів вистачить?
А ні на що їх не вистачить, тому що їх немає. А є борги попереднього року, і закладена сума рівно покриває ці борги.
За новим бюджетом коштів забракне не лише на промопоїздки чи фестивалі, а й навіть на подарункову символіку.
Ця книжка коштує 80 гривень. Ми її закуповували, 60 таких книжок купували в 2011 році.
Однак промоція – це не лише знайомство із містом, а й залучення інвесторів. Але для цього коштів буде удвічі менше. І сподіватися лише на футбольне євро тут теж марно. Адже приймаючих міст є 8, і фінансові партнери навряд чи із них виокремлять саме Львів. Натомість інші міста-господарі вже зараз використовують свій шанс.
Та зрештою, сьогодні вже видно, наскільки більш активно, активніше і масовіше інвестують в свою промоцію на ті ж самі польські міста. І якщо ми позбавимо себе такої можливості, використавши євро, дати цей додатковий ще меседж від себе до наших потенційних цільових клієнтів, ну це просто буде втрачена можливість, яка трапляється раз на сотні років.
Для залучення іноземних інвесторів Львів отримав коштів майже у 10 разів менше від необхідного. Конкурувати у таких умовах з іншими містами нам буде непросто, навіть попри цьогорічне євро.